Готуємо корисні вівсяні булочки нашвидкоруч.
Друзі, усім найщиріші вітання! Ви на каналі Готуємо з Лесею Піжик. Сьогодні я охоче поділюся з вами рецептом, який часто готую для своєї родини. І останній раз готувала його буквально вчора. Сьогодні у нас це корисні вівсяні булочки з висівками і в хрусткій паніровці з всеможливого насіння, яке лише є у вас вдома. Кунжут, льон, соняшникове насіння чи гарбузове підійде абсолютно все. Тому що це корисно і це дуже смачно. Ось таких 12 красунь вийдуть у вас в результаті. Готуються і випікаються вони дуже і дуже швидко, тому навіть відключення світла не стане цьому на заваді. Це не лише смачна альтернатива класичного хліба, але й гарний перекус взяти з собою в дорогу і, наприклад, з айраном або кефіром гарно і ситно посмакувати. Я їх обожнюю, просто вчора готувала таку ж партію і залишилось лише дві. Тому що до перших страв, або ж, як я сказала, з молочною продукцією розлітаються дуже швидко. Ділюся з вами, зберігайте рецепт, готуйте і ви будете приємно вражені. Усім смачного!
А зараз перед вами на екрані всі інгредієнти для тіста, тож ставте на паузу і вивчайте все детально. Або, як завжди, все знайдете в описі під цим відео. Починаємо ми з того, що беремо в мене ось такі суміш вівсяних пластівців середнього часу приготування. Далі в мене висівки пшеничні, суміш насіння, кунжут, льон, соняшникове насіння. Далі я показую, вчора готувала такі самі ж булочки, бачите, залишилось тільки дві. Хочу показати вам заздалегідь результат, який, погляньте. Я ще додавала туди кисломолочний сир, і вони просто безподобні, тому що лишилося лише дві. Подрібнювати все можна або на кавомолці, все це пластівці, або, як я роблю, всі інгредієнти відправляю ось в блендер з S-подібною насадкою ножем. І буквально кілька натискань, поки є світло, тісто наше готове. Ось так воно має виглядати. Я його для зручності перекладаю в окрему миску і зараз буду формувати булочки. Друзі, дивіться, на цьому етапі беремо одну таку глибшу миску і в іншу більш пласку тарілку насипемо для зручності суміш насіння для обвалювання. В цю миску наливаємо водичку, звичайно, будемо мочити руки, щоб тісто не липло. Пательня, і в мене вже духова шафа увімкнена на 190 градусів. От зараз, поки ви її зробите, духова шафа розігріється гарно. Ложку небагато беру, можете робити будь-якої форми. Я роблю кульками. І ось так гарнесенько щедро обвалюю в насінні. І все відправляю у розігріту на 190 градусів духову шафу на 20-25 хвилин.
А зараз обов'язково покажу, які вони всередині, тож готуйте обов'язково і не сумнівайтесь.
Погляньте, які вони виходять красиві, дуже ароматні і реально дуже і дуже смачні. Вони м'які, не хвилюйтесь, що вони будуть тверді. Після приготування я їх зберігаю у пластиковому контейнері. Вони гарно, чудово зберігаються і смакують дуже добре. Погляньте, які вони всередині. Ось так. Дуже смачно, повірте. Тому готуйте обов'язково, не забудьте написати будь-який коментар в підтримку каналу, в підтримку українського контенту. Ставте, звісно ж, вподобайки, тому що я старалась, мені приємно, а вам смачно. До зустрічі в наступному відео.